Добрий вечір. Сьогодні поговоримо про очищення шкіри та її тонізацію. В своїй практиці стикнулася з тим, що не кожен знає, як це робити правильно, і не всі орієнтуються, купивши професійну косметику, що з нею робити взагалі. По-перше, треба зняти макіяж. Якщо він у вас нанесений, ви можете це робити будь-чим. У мене є серветки, я без мейку сьогодні, у мене є серветки, міцелярна вода. Ви можете будь-чим зняти мейк і потім тільки приступати до вмивання. В мене от ось такий гель і ось такий тонік. Рекомендація будь-якого спеціаліста в тому, щоб вмивання та тонізація, тобто тонік, лосьйон і умивалка були з одної лінії. Якщо ви використовуєте лінію лікування акне, то такий же самий тонік або лосьйон у вас повинен і бути. Професійний догляд потребує дуже маленької кількості для використання. Змочую руки і видавлюю трішки на руку, майже половину кліка одного. Розмилюю у руках і починаю вмиватися. Якщо ви відчуваєте, що сухе, наче не вистачає пінки, ви ще трошки змочуєте руку і розмилюєте. Проходячи ретельно всі ділянки. І не забувайте вмивати ось тут по краям. Змиваємо.
Ми змили, беремо рушник і промакуємо. Потім ми беремо ватний спонж. Я рекомендую розривати його. <clears throat> Вибачте. Трошки мочимо і протираємо обличчя по масажним лініям. Не треба нічого там дуже сильно терти. Тонік або лосьйон після вмивання допомагає нам прибрати залишки жира, які в нас залишилися, залишки гелю для вмивання. Ось так все просто. Ще один момент. Дехто дивиться в інтернеті, як користуватися пінкою для вмивання, і думає, якщо він видавить собі в руку пів банки, то це буде ефективно і дуже гарно. Показую. Ось такого, такої кількості пінки теж вистачить, щоб вмитися. Ретельно і гарно вмитися. Не треба видавлювати більшу кількість. Всім па-па!